Вітаю всіх! Розмірковуючи над Божим Словом, зокрема над другим посланням апостола Івана, коли він адресує своє послання, він адресує послання одній пані з її дітьми. І на що він звертає увагу? Він звертає на увагу те і дякує Богу за те, що ці люди, вони стоять у правді Божій. Вони ходять у істині. І передаючи для цієї пані листа, апостол Іван говорить про те, щоб вони перебували у Божій любові, щоб вони перебували у науці Христовій, виконуючи заповіді Ісуса Христа. На що я хотів би звернути свою увагу, на що я звернув свою увагу, на восьмий вірш, там, де апостол Іван пише: «Пильнуйте себе, щоб ви не згубили того, над чим ви працювали, а щоб прийняли повну нагороду». Знаєте, наша праця взагалі, вона, коли ми щось робимо, ми хочемо мати якийсь результат. Коли ми пішли на роботу, почали працювати, ми надіємося на гідну зарплату. Коли ми щось вдома садимо, ми хочемо, щоб воно принесло якісь плоди. Знаєте, всяка праця, ми хочемо, щоб ми отримали від того саме більше. І тут апостол Іван, пишучи це послання, він каже: «Пильнуйте себе, щоб ви не згубили того, над чим ви працювали, а щоб ви отримали повну нагороду». Знаєте, тут дуже важливо зрозуміти одну просту істину, щоб ми не зупинилися. Коли ми служимо для Господа, коли ми хочемо виконувати Його заповіді, коли ми своє життя посвятили для Нього, апостол Іван каже, щоб це все було до самого кінця і щоб ви могли отримати повну нагороду. Тому я хотів би звернути увагу для всіх нас, щоб ми не опускали рук. Коли, можливо, щось не виходить, чи, можливо, якісь негаразди у житті приходять, чи якісь випробування, хвороби, спокуси. Ситуація, яка є сьогодні в нашій державі, в дуже багатьох людей визиває зневіру. Чому це так з нами сталося? Але я хотів би, щоб ми всі укріпилися надією на Господа.
Апостол Іван каже: "Пильнуйте себе, щоб ви не згубили того, над чим ви працювали, над чим ви трудились". І тому хай нас усіх благословить Господь, щоб ми могли бути вірними нашому Господу до кінця свого життя. Тому і апостол Іван каже, що коли я почув, я зрадів, звертає він свою увагу до пані з її дітьми, до яких він адресує послання. Можливо, це він має на увазі церкву. Але він каже: "Я зрадів, що між дітьми твоїми знайшов тих, які ходять у правді". Хай нам усім допоможе Господь, щоб ми могли розуміти, що для Господа немає більше радості, як чути, що його діти ходять у правді.